Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron 55 з Німеччини від офіційного дилера Audi з повною сервісною історією обслуговування. Автівка приїхала в такому класному кольорі, синій ізумруд. Коли тьмяна погода, вона більш темна до чорного. Коли світить сонечко, вона дуже-дуже круто переливається всіма відтінками діамантів. Автівка в нас по конфігуратору коштувала 98 тисяч євро. Щоб ви зрозуміли, всі опції, які можна було поставити від Audi, вони тут всі присутні. Автівка у нас має black пакет, антихром, Shadow Line, як говорять в народі, дуже-дуже круто виглядає. R21 ковані диски, оранжеві супорта, теж нотки спортивності в неї присутні. Можете оцінити в зовнішньому вигляді стан кузова. Автівка пройшла комплекс, полірування, хімчистка, тут стан нового автомобіля. Давайте пройдемося по опціях, що у нас тут є цікаве. Максимальні матричні фари, вирізають зустрічний потік, дуже зручно їхати вночі. Адаптивні показчики повороту, камери 360, парктроніки перед-зад, камера нічного бачення, адаптивний круїз-контроль. Ви ніколи не в'їдете в інший автомобіль, тому що системи безпеки працюють. Максимальні системи безпеки, які тільки можна було, Audi Presence, мертві зони, виїзд заднім ходом, виїзд переднім ходом, все тут присутнє. Автівка у нас має з цікавих опцій, це в нас дотяжки дверей, рідкість, подвійний склопакет, масажі, вентиляції, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь. Зараз я вам все покажу. Давайте пройдемося в салон і розглянемо більш детально. Ось такий у нас крутий салон. Це в нас біла шкіра Valcona з оранжевою строчкою. Строчка у нас іде всюди, як на дверях, так само на сидіннях і на картах дверей, і на ковриках. Ось такий крутий салон, чорна стеля, панорама. З рідкісних опцій, що у нас є, це підігрів задніх сидінь. Він досить, досить рідко зустрічається в даному автомобілі, але тут він присутній. Давайте пройдемося по опціях. Музика Bang of Olufsen максимальна, максимальні підсвітки кольорові QQ2 двохрівневі, біла шкіра, оранжева строчка. Значить, підігрів передніх та задніх сидінь, масажі, продувки, чорна стеля. Все дуже круто виглядає. Заходимо в салон. У нас присутня проекція, вентиляція, масаж, плюс у нас йде іонізація та парфум, камера нічного бачення, електрорегулювання керма. Тобто це максимальна автівка в даному році, яка виготовлялася. Якщо вас зацікавило дане авто, пишіть, з радістю вам про вас проконсультуємо і підберемо для вас найкращий варіант. Всім миру та добра!